Новий рік – це нові сподівання, нові плани, ідеї, шляхи. Хай же будуть відверті зізнання, переміни на краще завжди.
Рік зеленої змії – це як квест. Час навчитися бути хитрим, витривалим і завжди знаходити вихід. Бажаю вам у дві тисячі двадцять п'ятому завжди бути на крок попереду, ловити удачу за хвіст і займатися тим, що робить вас щасливим.
Я з Новим роком всіх вітаю, нехай несе він радість і надію. Здоров'я всім міцного побажаю, ніколи не втрачайте свою мрію.
Погане хай лишається з минулим, всі біди, лихо, горе й поразки. Наступний рік нехай буде щасливим і кожен день дарує нову казку.
У цей особливий період не можемо не згадати наших воїнів, які стоять на передовій обороні нашої батьківщини, мужньо, віддано та безкомпромісно захищають незламність України. Нехай ці святкові дні наповнюють наші серця надією та любов'ю, а новий дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком нашої єдності для перемоги України, роком миру, нових можливостей та досягнень.
Нехай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нашій Україні мир та перемогу, ангела-охоронця за плечима кожному воїну. Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну.
З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком! Нехай він видасться переможним у всіх сенсах для нашої України, над ворогом, для всіх людей, над тими стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Бажаю, щоб рік новий дарував тільки позитивні емоції, щоб всі ті добрі мрії і бажання втілились у життя.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув від війни.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів.
Останні дні старого року, можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Нехай перегорнута сторінка дві тисячі двадцять четвертого року забере у небуття всю смуту та біль, а новий дві тисячі двадцять п'ятий рік подарує мир, тепло та радісні дитячі посмішки. Від усього серця бажаю благополуччя у кожній родині та справжнього людського щастя. З Новим роком!
Дві тисячі двадцять четвертий рік був непростим для кожного з нас. Ми, як і вся Україна, пройшли крізь ще один рік випробувань, болю та надій. Проте, навіть у ці складні часи ми змогли зберегти в собі головне – людяність, тепло та віру в майбутнє.
Дві тисячі двадцять п'ятий рік – рік зеленої дерев'яної змії. Це символ мудрості, терпіння та оновлення нагадує нам, що навіть після найсуворіших зим приходить весна.
Змія втілює витривалість, спокій та здатність знаходити нові шляхи навіть у найскладніших обставинах. Нехай цей рік принесе нам усім силу долати труднощі, мудрість і прийнятті рішень та спокій, такий потрібен кожній українській родині.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.